Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі благословив усяким благословенням духовним в небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, щоб були ми перед Ним святі і непорочні в любові. І читаю з 15-го вірша першого розділу. Тому я й, прочувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття на пізнання Його. І в третім розділі читаю з 14 вірша. «Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від Нього має імення кожен рід на небі і на землі, щоб Він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав в ваших серцях, щоб ви закорінені і основані в любові, змогли зрозуміти зо всіма святими, що то є ширина, довжина, глибина і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою, а тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо силою, що діє в нас, тому слава в Церкві та в Христі Ісусі на всі покоління та на всі віки. Амінь. Таке слово ціла проповідь, правда? Навіть і вже можна молитись, брати багато нам сказали слова. Я думаю, що кожен із нас проаналізував це слово, яке проповідували браття. Дійсно, дорогі брати і сестри, коли аналізувати, Господь покликав і вибрав. І ми чули, кого хотів. І в те число, кого хотів, попав я і ви. Слава Богу! Правда? Сьогодні ми є вибраним Богом. На діло святеє ми таку пісню співаємо покликання. І святий апостол Павло до Коринтян там говорить такі чудові слова. Подивіться, браття, на ваше покликання.
на ваше покликання. Небагато між вами мудрих тілом, небагато сильних, небагато шляхетних. Але Бог не мудре вибрав, щоб посоромити це премудре. Вибрав сильне, щоб або це немічне, щоб посоромити це сильне. І от бачимо, що небагато і сильних, і нешляхетні, і не мудрі такі, але Бог вибрав, щоб засоромити те все, що нині рахує себе премудрістю. Погублю мудрість мудрих і розум розумних відкину, говорить Господь. Де мудрець, де книжник або досліджувач цього віку? Чи не обернув Бог мудрість віку цього в дурощі? От представте собі, нині з того вилізти, що війшла, би сказати, вся земля, народи, язики і племена сьогодні в страху перед тим, що гряде на вселенну. Але Христос сказав для нас, як побачите, що все це збувається, знайте, що я під дверима. Підніміть свої голови і моліться, і чекайте те, щоб ви отримали в те, що Господь дарував і мені, і вам. Спасіння в Христі Ісусі, життя вічне. Слава Йому за це. І бачимо, далі брат продовжує про те дійсно, що є покликання і є вибрання. І от є двоє воріт, широкі і вузькі, є дві дороги, широка і вузька, є два натовпи людей, мало і багато, і є дві долі – життя вічне і вічна загибель. І от вибери життя, щоб ти жив, яке написано в 30 розділі 19 текстом 5 книзі Мойсея про те, що сьогодні я поклав перед тобою життя та смерть, благословіння і прокляття, але вибери життя, щоб ти жив і потомство твоє. І ми сьогодні чули про те, як добре, коли ми молимося за наше потомство, як є приємно, коли ми молимося за інших людей. Це є благословіння від Бога. Коли ми не тільки обмежуємо себе, обмежуємо своя сім'я, свій дім і так далі, але ми виходимо поза межі свого дому і сім'ї, і ми приносимо братів і сестер, які навіть і не знають. Хтось за мене молиться, я за багатьох молюся, і, дорогі брати і сестри, так ми звершаємо цей закон Духа життя в Христі Ісусі і відчуваємо те благословіння і приємність, коли ми бачимо за тих, кого ми молимося, вони приходять до Господа і Спасителя Ісуса Христа. І ось сьогодні ця любов в тих піснях ми співали про Божу любов. Якби не Божа любов і ця благодать, яку дарував Господь мені і вам, ми б тут не були і не дякували, не оцінювали і не благословляли Його святе і величне ім'я. І от прочитавши якраз іменно ті тексти з того послання до Ефесян, це надто сильне і благословенне послання, де пише святий апостол Павло, що благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що в Христі Ісусі поблагословив нас, всю церкву від початку, покликавши і вибравши цих апостолів, які ми чули сьогодні дійсно, як брат Олег підтвердив, куди нам, Господи, піти від Тебе, коли ми увірували і знаємо, що в Тебе є слово життя вічного. І Христос говорить, хіба не вибрав я вас? Не вибрав. Оце вибрання сьогодні і благословіння Боже, яке подає Господь мене і вас тримає до цього часу при Бозі, при Церкві Христові, Його проповідувати, Його ісповідувати, Його представляти перед тими людьми, з якими живемо життям святим побожним, чеснотами християнськими, і служити для Нього, і Його чекати тої блаженної надії. А Він прийде, дорогі брати і сестри, по всьому ми бачимо, що нині робиться. Ізраїль втягнутий в війну, і всі вже думають, чи буде це Ізраїль, чи не буде. Україна втягнена, і весь світ звертає увагу, буде та Україна, чи не буде. Буде, тому що є з нами Бог. Слава такому Богу! Ми молимося, Бог відповідає на наші молитви. Може, сьогодні ми ще цього не бачимо в кінці світла цього тунелю, дорогі брати і сестри, який би показав нам цю перспективу. Але ми віруємо, дорогі брати і сестри, і знаємо, в кого ми увірували, і той, який подає ту благодать. І от любов Божа, вона є незмінна, дорогі брати і сестри, і святий апостол Павло в тому посланні, який показав милість Божу, велич Божу, любов Божу до всіх людей, в тому числі до нас, сестри і брати, і ту велику перспективу, яку відкриває в тому посланні, об'явивши нам тайну якраз, яка захована була від віків і поколінь, а тепер явилась Його святим. І колись, і тепер, дорогі брати і сестри, якраз іменно явилась святим, що Христос якраз це є надія всього людства, і найбільше це є надія наша, Церкви Христової, ця надія якориться в небо, як якор міцний, безпечний, і серед цього життєвого, бурхливого, розумієте, стану, який зараз є, цей якор надії нашої, тримає в руках Христос. Слава йому за це! І тому, дорогі брати і сестри, любов. І, звичайно, апостол Павло пише про цю любов досить сильно і конкретно. Якби не раз я говорю про те, я і ми читали кожний день тільки 13 розділ першого послання до Коринтян. Коли б ми собі прочитали, цілий день ми би, дорогі брати і сестри, були такі, як повинні бути. Такі, як повинні бути, бо там говориться, апостол Павло каже, коли я маю навіть говорити людськими мовами, розумієте, ангельськими мовами, а не маю любові, то я мідь дзвінка. І бубен гудящий. От брат Григорій як б'є по тому бубну, розумієте, і якби там не була заложена ця мелодія тої пісні, ми б не знали, що він там бубне. Правда? Що він б'є по тим барабані? От, дорогі брати і сестри, але він дає те, що заложено в ті пісні. Ми навіть якби і не співали, сестри і брати, і не більше інші інструменти не грали, ми б розуміли заложення цієї мелодії, цієї пісні, сестри і брати. Але бачимо, нема любові. Бубни не бубни, ти є мідь дзвінка, ти є ніщо. Каже далі, коли б я мав і дар пророкувати, і мав все знання, і мав віру, щоб навіть гори переставляти, я є ніщо. І коли навіть роздам весь свій маєток і віддам своє тіло на спалення, дорогі брати і сестри, говорить, я пожитку не матиму ніякого з того, не матиму пожитку. От наскільки цінна є любов християнина, яка влилася в наше серце Святим Духом. Не просто так. Полюбив нас Бог, і ми ні того, ні сього оцінили те і його полюбили. Божа любов, вона влилася в наше серце Духом Святим, щоб ми мали ту спільноту і єдність з Христом. Дорогі брати і сестри, відчували ту благодать. Бо хто не має, пише до римлян апостол Павло, Духа Христового, це й не його. Чітко і конкретно написано. І ми пізнаємо з того, що ми є діти Божі, якраз іменно, що ми отримали від Духа Святого. В цю Божу благодать, розуміти Бога, знати тайни Божого Царства, любити і ворогів, і хто клене, і хто переслідує нас, і так далі, щоб бути досконалими, як Він, що є Бог любов. І от, сестри і брати, бачимо, апостол Павло пише: я почув, я почув, розумієте, про вашу любов, почув про вашу любов в якраз віру в Христа Ісуса і про любов до всіх святих.
І молитва його в цьому є. І говорить, я без перестанку дякую Богу за вас і молюся, згадуючи в своїх молитвах про вас, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа якраз іменно просвітив, каже, очі вашого серця, і ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає. Сьогодні кожного із нас, тут є тут в домі молитви, Господь закликає нас, спасенних, і навіть ті, які ще вагаються, і ти сьогодні вийти, сказати: Господи, прости мені, спаси мене, Господи, бо я чую, що Ти мене так само любиш, як всіх тут, що зі мною навколо мене полюбив, розумієте, закликає нині. Апостол Павло оцінив те, побачив цю любов до всіх святих і віру в Христа Ісуса без перестанку в своїй полум'яній молитві просить. Якраз іменно те, що я прочитав тим третім розділі з 14 текста, для цього схиляю коліна свої перед Отцем. От молитва Його. Він переживає, він бачить, що вони мають те, він не хоче, щоб вони втратили ту першу любов, що в тій любові вони пройшли аж до кінця, і каже, що від нього має, від Бога Отця, імення кожен рід, що на небі і на землі. Бачимо, і на небі кожен рід, і на землі, щоб він вам дав за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім. Отут є причини, так як би сказати, три причини, чому він молився і чого він благав Бога, щоб вони не загубили першу любов. Щоб ця перша любов рухала якраз нас за тим, який є любов, що полюбив цей світ і віддав найдорожче, ми знаємо на пам'ять кожний цей текст 3:16 Івана Євангелія, щоб кожен, хто вірує в Ісуса, не загинув, але мав життя вічне. І ось бачимо, дорогі брати і сестри, перша причина, щоб ми любили Бога, щоб ми пізнавали Його любов. Щоб ми пізнавали любов Його, нам треба утвердитися силою Духа Святого в чоловікові внутрішнім. Чоловікові внутрішнім, якщо ми внутрі маємо цю Божу благодать, і ми маємо цю Божу любов в своєму серці, яка вливається, ще раз говорю про те, Духом Святим, дорогі брати і сестри, кожний день ми утверджуємося через Духа Святого, з яким маємо спільноту в чоловікові нашим відродженим, відродженим нашим дусі ми утверджуємося і ми знаємо, в кого вірували, куди ми йдемо цією дорогою новою, живою, яку нам обновив Господь через завісу тілом своїм на Голгофському хресті і відкрив нам перспективу йти додому. Тому що Він сказав, нехай не тривожиться серце ваше, віруйте в мене і в Бога Отця мого віруйте, в домі Отця мого осель багато, слава Богу, вистачить для нас всіх. Там осель, дорогі брати і сестри, і для всіх людей, які будуть спасені, всіх народів, язиків і племен, утверджуємося. Оце перша причина любити Бога і утверджуватися в Божому Слові, в Святому Дусі, в спільноті з Господом, дорогі брати і сестри. Друге, бачимо, що тут апостол Павло говорить якраз іменно, що ми повинні зрозуміти якраз іменно зі всіма святими, особисто я, особисто кожен із нас, зрозуміти якраз іменно ту всеоб'ємлющу Божу любов, і висоту, і глибину, широту, і довготу Божої любові. Зрозуміти її якраз іменно цю любов, її можна тільки зрозуміти тоді, коли та любов є в твоєму серці до Бога, до ближніх, до ворогів, до всіх людей, дорогі брати і сестри, щоб любити не тільки Бога всім серцем, всією душею, всією силою, всім розумом своїм, але й ближнього свого любити, як самого себе. От як любимо себе, так ми любимо ближнього. Якщо ми не любимо себе, навіть тому, що є в нас Божа любов, і Бога любимо всім серцем, всією душею, то й будемо любити ближнього, прощати, благословляти, молитися, співчувати, дорогі брати і сестри, лагідно говорити, впавшого піднімати, відступившого навертати, дорогі брати і сестри. Це є Божа благодать, це є Божа любов. І ось третя якраз причина, пізнавши Христову любов, яка перевищує всяке знання, що були ми наповнені всякою повнотою Божою. От якщо ми утверджуємося силою Святого Духа в чоловіку внутрішньому, пізнали Христову любов, яка перевищує все, то і нам треба, дорогі брати і сестри, якраз іменно, щоб були ми наповнені цією повнотою Божою. Це є повнота. Любов – це є повнота. І віра перестане, і надії не треба буде, але війде що? Війде туди, де Бог приготовив царство з любов'ю для нас. Війде тільки любов, слава Богу нашому. І тому, сестри і брати, і бачимо, як ми можемо повнотою Божою тою наповнятися тому, хто може зробити значно більше над усе. Це благодатна сила Духа Святого, коли ми віруємо. От брат Розказував Ігор про свою сестру Ганю, яка сидить, жива і здорова, гарненько виглядає і так далі. Це Божа благодать і Божа любов. І пам'ятаю, коли він до мене зателефонував, я йому кажу: слухай, я не можу на ногу стати, поламана та нога моя настільки, говорю, я навіть не знаю, костилів не маю і палки не маю, щоб я йшов туди. Виходіть, ми вам поможемо. Вийшов Петро, він вже під дверми стоять, оба і так взяли мене під руки так, і якимись катакомбами, каже, ми навпростець не по дорозі підемо. Ну йдемо ще, скільки в Сихові живу, не бачив, це ніч, розумієте, що є якісь такі ями, є, розумієте, якісь пороги, є якісь сходи, такі порозбивані, і вони мене тягнуть, туди притягнули. На 9-й чи на 8-й поверх, не пам'ятаю. Але сама суть, коли ти хочеш, коли ти переживаєш, коли ти можеш, навіть якщо тебе там ведуть, я вже назад ішов ногами, розумієте, бо злапала нога і що хочеш робити. От, і прийшли, і ми чули той результат. Чули результат. Це є любов до ближнього, любов до брата, до сестри. Оця сила, якраз іменно зробити може Бог більш над усе, чого просимо і думаємо. Силою, що діє в нас, слава Богу. Бог дає, ти немічний, сильний Бог, подає сили нам, піднімає хворих і так далі, живуть і дивуються, Господи. І ми кажемо, це не ми, це не я, це ти, Господь, зробив. І тому бачимо, йому слава в церкві, Богу нашому і Отцю нашому, в Христі Ісусі, Спасителю нашому, на всі покоління і на всі віки, і сьогодні. Амінь. Помолимося.